Не так давно я виклав відео, в якому коротко пройшовся по роботі акванавта, розповів, що там потрібно робити і як там можна заробляти. І в коментарях під цим відео я помітив одне цікаве повідомлення, судячи з якого на цій роботі можна заробляти по 30 тисяч за 5 хвилин, або ж більше 200 тисяч за годину. Звучить дуже привабливо, тож я просто не міг це не перевірити. І хоча минулого разу мені ця робота сподобалась, після виходу відео вийшло оновлення з металошукачем, який мені сподобався набагато більше, тож акванавтом після того відео я більше не працював. Відео з металошукачем, до речі, вже є на каналі, а також в мене є промокод VARTER для тих, хто тільки починає грати на кванті. Ввести його можна в вашому телефоні, за це ви отримаєте 50 тисяч доларів та плюс один рівень, що є хорошим бонусом для початку гри. Отож зараз мені потрібно знову влаштуватись на роботу акванавта, взяти батискаф в оренду та заправитися повітрям. І тепер, коли ми готові до роботи, прислуховуючись до цього коментаря, ми маємо не брати найближче замовлення, а відправлятися відразу на якнаймога більшу відстань, де знаходяться найдорожчі замовлення, та по колу постійно виконувати лише їх. Тож я так і зробив. Дорога сюди хоч і зайняла немало часу, але якщо мені справді вдасться заробляти обіцяні в коментарях гроші, то це того має вартувати. Якщо бути точним, то добирався я до замовлення близько 15 хвилин, після чого відразу приступив до пошуку скарбів і знайшов все за 2 хвилини, заробивши при цьому 8800 доларів. Відразу взяв нове замовлення, дістався до якого і яке виконав за 2,5 хвилини, отримавши ще 8700. І нарешті третє замовлення, під час якого мені довелось трохи відійти від ПК, тож на це замовлення я витратив 15 хвилин. Але якщо не рахувати час, який я був АФК, то всі скрині було знайдено десь за 3 хвилини та отримано ще 8600. Таким чином, грубо кажучи, за 7,5 хвилин я заробив 26 тисяч доларів. Звучить добре, але ви ж не забули за 15 хвилин, які були витрачені на дорогу до замовлення. А ще після третього замовлення в батискафі закінчилось повітря і потрібно було його поновити. А найближча точка знаходилась не так і близько, а точніше за 8 хвилин від мого місця знаходження. Отож, до 7 хвилин пошуку скарбів додаємо 15 хвилин на дорогу до замовлення, 8 хвилин на дорогу до точки з повітрям, хвилину на його поповнення і ще 8 хвилин, щоб після заправки повітря повернутись до місця виконання замовлень. Після цього всього ми отримуємо майже 40 хвилин витраченого часу, за який було виконано всього 3 замовлення і отримано 26 тисяч доларів. Погодьтесь, це вже звучить менш привабливо, і це ще не все. Після поповнення повітря доступних замовлень за 8 чи 9 тисяч взагалі не було. Тож мені довелось брати інші доступні замовлення поблизу точки з поповненням повітря, на які я витратив в ті ж самі 2-3 хвилини та отримував по 5-6 тисяч за замовлення. І під кінець виконав ще одне замовлення за 8 тисяч. За ці півгодини, на які мені вистачило повітря, було виконано більше замовлень за рахунок того, що було витрачено менше часу на просте плавання до точок. За 5 замовлень було зароблено 34 тисячі, а загалом за годину роботи акванавтом мені вдалося знайти дві морських зірки та дві перлини, які при хороших цінах можна продати скупнику приблизно ще за 30 тисяч. Отож, висновки. За годину роботи я заробив близько 100 тисяч доларів, що справді хороший результат як для першого рівня роботи, але це в два рази менше за обіцяні 200 тисяч. Звичайно, я не сперечаюсь, можна заробити за цю годину і 200 тисяч, але при цьому потрібно, щоб дуже пощастило і щоб замість двох перлин їх випало штук 6-8. Але, на жаль, так щастить не завжди. Наприклад, цього разу мені випало дві перлини, а могло не випасти і жодної. В такому випадку я б заробив вже не 100 тисяч, а всього 60. Щодо того, чи можливо заробити 30 тисяч за 6 хвилин, одночасно і так, і ні. Якщо рахувати час, затрачений лише на пошук скарбів, від підняття першої скрині до підняття останньої, то це дійсно так. За 6 хвилин можна заробити 30 тисяч доларів, але не забувайте про час, витрачений на дорогу до замовлення та заправки повітрям, а це біля 30 хвилин часу, за який ми не заробляємо абсолютно нічого. Отож, як краще працювати лише по далеким точкам, за які дають по 8-9 тисяч, чи по точкам за 5-6 тисяч, вирішувати лише вам. Я, чесно кажучи, різниці майже не помітив. Єдине, що можу додати, це те, що замовлень за 5 тисяч можна встигнути виконати трохи більше, ніж замовлень за 8 тисяч, за рахунок економії часу на дорогу. Тим самим ми знаходимо трохи більше скринь, а значить і маємо більше шансів отримати перлину чи якусь іншу цікаву знахідку зі скрині. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі та вводити мій промокод VARTER в вашому телефоні. І всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока.